Доброго дня, мої любі малятка! Сьогодні ми з вами проведемо заняття з ліплення. Для того, щоб ви дізналися, що ми будемо ліпити, послухайте, будь ласка, загадки.
Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Господині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Так, це помідор. Він довгастенький, зелений, заховався під листки, а всередині у нього сплять малесенькі синки. Вірно, огірок.
Розглянемо зразок. Овочі я розташувала на тарілочці. Подивіться, будь ласка, помидорчик у нас червоного кольору, круглої форми з зеленими листочками. Огірочок у нас овальної форми, довгий, і на кінчику в нього є жовта квіточка. Для роботи нам потрібно пластилін червоного, жовтого та зеленого кольору, стека та дощечка. Для того, щоб зліпити помідор, беремо шматочок червоного пластиліну. Розминаємо його та скочуємо кульку. Зверху кульки пальчиком робимо заглиблення. Беремо шматочок зеленого пластиліну та робимо листочки. Розкочуємо його, трошки розплющуємо та приліплюємо. Ось такий помідорчик в нас вийшов. Кладемо його на тарілочку. Для того, щоб зробити огірок, беремо шматочок зеленого пластиліну. Розминаємо його. Та скочуємо ковбаску. Огірочок у нас довгої та овальної форми, трошечки він у нас зігнутий. Згинаємо нашу ковбаску, придаємо форму огірочка. Ось у нас вийшов такий огірочок. Ще ми нашому огірочку зробимо квіточку. Для цього беремо з вами шматочок жовтого пластиліну і формуємо квітку. Розплющили його і тепер отак зібрали. Ось така квіточка. Прикріпляємо її на кінчик нашого огірочка. Ось такі овочі вийшли. Дітки, бажаю вам успіхів! Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!